Сьогодні в медіа-центрі обласної військової адміністрації ми підсумовуємо події минулого тижня, зокрема стосовно надзвичайних ситуацій на Вінниччині. Отже, за цей період рятувальні підрозділи гарнізону здійснили 201 виїзд на ліквідацію пожеж та надзвичайних подій в регіоні, зокрема 71 виїзд на пожежі. Ще 8 разів надзвичайники виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Також на лінію 101 надійшло 10 хибних повідомлень та 12 завідомо неправдивих. В холодну пору року, коли люди обігрівають своє житло, не дотримуючись правил пожежної безпеки, на жаль, помітно зростає показник травмування та загибелі людей у житловому секторі. Зазвичай самі громадяни можуть запобігти трагічним випадкам, дотримуючись елементарних правил пожежної безпеки у побуті, проте здебільшого вони не приділяють достатньої уваги цьому питанню. За тиждень на території області зареєстровано 66 пожеж. Під час них одна людина загинула, ще двоє травмовано. Зокрема, 4 лютого у місті Іллінці внаслідок пожежі в гаражі опіки отримав чоловік 1992 року народження. А 7 лютого у Вінниці також під час пожежі в гаражі травмувався ще один 40-річний чоловік. З початку 2025 року на Вінниччині зареєстровано 248 пожеж. На них загинуло 9 осіб, травмовано 9, бійцями ДСНС врятовано ще 5 людей. Рятувальники знову наголошують на необхідності дотримання правил пожежної безпеки, адже вогонь знищує не лише майно, а й забирає найцінніше – життя. Завдяки оперативності наших надзвичайників минулого тижня на пожежах вдалося врятувати від вогню 18 будівель та одну одиницю автотехніки. Три надзвичайні події на воді зафіксовано цього тижня. Всі вони, на жаль, трагічні. Вода забрала життя трьох людей у Вінницькому та Гайсинському районах. У 2025 році зареєстровано вже 10 подій на водних об'єктах, при яких загинуло 8 людей, врятовано двоє. Ми вкотре нагадуємо про небезпеку перебування на водоймах у зимовий період. Наразі морозна погода нестійка, тому виходити на ставки, озера та річки категорично заборонено. Не ігноруйте застереженнями фахівців служби порятунку, не випробовуйте лід на міцність ціною власного життя. Тож, з огляду на сезонні ризики, надзвичайники Вінниці закликають людей дотримуватися правил безпеки, щоб запобігти трагічним випадкам. Ми маємо дбати про безпеку власного життя та життя наших рідних. Тільки разом ми зможемо подолати всі виклики та наблизити нашу перемогу.